Вітаю вас! Це програма «Наше місто» з оглядом найважливіших подій Рівного, що мали місце впродовж останніх двох тижнів. Студія для вас працює Любов Данча. Тож починаємо. Мешканці Струтинської тринадцять А проти будівництва під їх вікнами одинадцятиповерхівки. Кажуть, вона не лише не відповідає всім законним нормам, а й може загрожувати життю. Люди влаштували пікет під стінами міського суду, адже попереднє рішення про арешт на будівництво забудовник вирішив оскаржити. Всі подробиці дивіться далі.
Вони проти, щоб під їх вікнами зводили одинадцятиповерхівку. Мешканці Струтинської тринадцять А розповідають, будівництво поблизу їх будинку є незаконним і небезпечним для життя людей.
Як ви знаєте, це незаконне будівництво е, депутата пана Немиша Василя Михайловича. І будує він цей будинок. У нас е, по вулиці Струтинської, тринадцять А, будинок на чотири поверхи. І проект мав взагалі бути забудова чотириповерхова. Він незаконно е, добудував до нашого будинку одинадцятиповерхівку і хоче далі планувати. В зв'язку з цим у нас виникли проблеми з газовими котлами в наших е, квартирах, адже порушений вітровий підпір і котли просто тухнуть. Тобто ми, в нас є от таке побоювання, що ми можемо просто потруїтися в своїх помешканнях.
Більше того, люди запевняють, що декларації на це будівництво вже два місяці як скасовані. Та на це забудовник ніяк не зважає, як і на рішення суду.
Вже тиждень, як діє рішення суду про те, що арешт на будівлю, вони все одно продовжують будувати. Вчора, наприклад, фарбували фасади. Тобто ми не знаємо вже до кого звертатися. Ми просимо ЗМІ, ми просимо нашу міську владу повпливати на цього депутата і припинити це незаконне будівництво. До судді Денисюка конкретно прохання до всіх суддів, які будуть розглядати, будь ласка, не дозвольте це незаконне будівництво.
Сторона позивача, що і зводить одинадцятиповерхівку, має свою позицію. Адвокат запевняє, люди просто чинять тиск на забудовника.
Було спалено ряд будівельної техніки на вказаному будівельному майданчику, було підпалено офіс генерального підрядника, є наявне відео. Я вважаю, що ті особи, які на сьогоднішній день замовили, знову ж таки, тиск вже через правоохоронні органи на забудовника, це Федорчук Андрій Богданович.
Е, під- Мешканець Рівного, підприємець у Рівному, який займається, рей- він на Струтинській тринадцять не мешкає.
А яким чином він пов'язаний з цими людьми?
Е, З цими людьми він пов'язаний, що він з деякими, зокрема з них, тісно спілкується. Е, Яка в них співпраця, я про це не можу сказати, я не маю права про це говорити.
Так, попереднє рішення суду про арешт забудовник вирішив оскаржити, тому люди знову зібрались на засідання. У суді заслухали заявника, слідчого і перенесли розгляд справи задля довивчення усіх необхідних матеріалів.
В першу чергу необхідно оглянути матеріали справи, які розглядав Головчак, оскільки посилались на великі порушення. Для цього є певна процедура, так не можна їх взяти, треба писати голові суду, щоб він надав або судді, які то. Також необхідно буде перевірити, зробити запити, оскільки немає їх матеріалу справи, про наявність чи відсутність декларації на будівництво. Також зробити декілька запитів в газову службу, в Д Б К, в М Ч С чи Д Н С. Також суд рахує за необхідне ознайомитися з матеріалами кримінальної провадження, яке ведеться слідчими.
Дату наступного засідання суддя обіцяв повідомити згодом.
У центрі Рівного ускладнено рух транспорту. З першого серпня на ділянці вулиць Степана Бандери та двадцять четвертого серпня проводитимуться планові роботи із заміни ділянок газопроводів середнього та низького тиску. Ремонт триватиме до двадцятого серпня, повідомляють у Рівненській міській раді. Рівняни з гарячою водою. Наразі Рівне теплоенерго закінчило усі ремонтні роботи тепломереж та їх випробовування. Тому було прийнято рішення відновити подачу гарячої води для містян з першого серпня. Про це, а також про перспективи зниження тарифів розповів міський голова Рівного Володимир Хомко. Подробиці далі.
Як в народі жартома кажуть, літом можна і в річці помитись. На щастя для рівнян, з початком серпня відновлено і гаряче водопостачання. Проте така на перший погляд проста та необхідна комунальна послуга стала вже розкішшю для більшості українців через свою, м'яко кажучи, високу вартість. Тут представники міських влад, в тому числі і Рівненської, розводять руками, адже встановлення тарифів – виключно державна функція, і регулювати їх на місцевому рівні наразі неможливо.
Для того, щоб знизити тарифи, треба знизити ціну на газ. Ми підготували відповідне звернення, як і кожне місто, до уряду. Мені здається, що це помилка всім раз було піднімати одномоменту Вартість газу навіть з політичної точки зору. Я недавно давав інтерв'ю і казав, що уряд не має наміру знизити тариф, але тепер маю відчуття і деяку інформацію, я думаю, що до осені, я надіюся, бо маю таку думку, що уряд до осені змінить своє ставлення до цієї речі.
Аби вирішити проблему вже і сьогодні, звісно, можна знизити тариф за рахунок місцевого бюджету, себто самим з міської скарбниці сплачувати семикратну різницю ціни за спожитий газ. Проте це не вихід, продовжує міський голова.
Ми можемо заплатити різницю в тарифі і понизити в місті Рівному. Я назву цифру. По опаленню це приблизно двісті мільйонів. Ну, це просто закрите місто, віддати весь бюджет, а гроші, які зберуть за опалення на газ, підуть комусь там, хто постачає газ. Ну, це буде справедливо. Тому треба добиватись, щоб уряд таки знизив ціну на газ і на електроенергію. Я думаю, до осені воно так і буде. І тоді потягне за собою всі тарифи. Є резерви, безумовно, я так думаю, є резерви і внутрішні міські. Ми створили спеціальну комісію зробити аудит тарифів водотеплопостачальних підприємств. Якщо знайдемо там якісь речі, без яких можна обійтись, або якісь, які якби можна назвати резервами, ми знизимо. Але, очевидно, це не перекриє семикратне збільшення ціни на газ.
А допоки ж в столиці будуть вирішувати, чи посильна українцям така плата за комуналку, ознайомитись з діючими тарифами, варіантами отримання субсидії та графіком подачі гарячої води можна на сайті «Рівне Теплоенерго».
У Рівненському парку Шевченка планують повномасштабне оновлення атракціонів. Для цього міське управління культури шукає інвестора. Фахівці попередньо прописали вимоги та очікування від майбутньої угоди. Серед пропозицій облаштування приміщення для надання першої медичної допомоги, побудови безкоштовних туалетів з рукомийниками та облаштування бруківкою території для атракціонів. До першого вересня в управлінні культури чекають на заявки від інвесторів. Після цього ще планується обговорення пропозицій з громадськістю та остаточне затвердження інвестиційних зобов'язань на сесії міськради. За словами очільника міського управління культури, вже кілька інвесторів з Луцька та Києва цікавилися такою ідеєю, але поки не надали однозначної згоди. У Рівному побільшало світлофорів. Один з них запрацював на перехресті вулиць Макарова, Корольова.
Ще минулоріч тролейбусники звернулись до міської влади з проханням встановити світлофор на перехресті вулиць Макарова-Корольова. Адже саме на цій ділянці повернути з вулиці Корольова ліворуч на нерегульованому перехресті їм було вкрай важко. І ось за півроку часу та шістсот вісімдесят тисяч гривень тут таки з'явився цілий світлофорний комплекс. Єдиний нюанс, що перехрестя, де встановлено світлофор, знаходиться на підйомі, що в свою чергу може додати клопоту водіям взимку.
У нас світлофори стоять зимою і літом, і зимою не тільки в цьому місці, от, а й в інших місцях, де також є от, Якщо ви сюди їхали по вулиці Соборній Старицького, Вербова, там також на підйомі стоять, що в центр міста, що на виїзд з міста, на підйомі. От, і в інших місцях, Київське перехрестя у нас також на підйомі і на спуску стоять. Нічого, комунальне підприємство працюють і справляються з даною ситуацією. Буде необхідність, будемо посипати, буде їздити. А водії, а водії, відповідно, повинні вчитися зимою водінню.
За словами Володимира Лапюка, це не останній світлофор цьогоріч. Зараз на стадіях розробки та затвердження ще декілька проєктів.
По вулиці Київська, дев'яносто два, це в районі, якщо пам'ятаєте, де був ресторан «Горинь» колись. От, пішохідний визивний, вулиця Пухова, Виговського перехрестя, вулиця Соборна Пушкіна. У нас всі документи готові, ми оголосили е, процедуру тендерних закупівель. От, розробляється проєкт вулиця Біла, Млинівська. От, і я надію, що ще, мабуть, будемо замовляти проєкт Дворецька, Гашека, Малорівненська.
Попіклувались комунальники не лише про водіїв, але й про пішоходів, особливо тих, хто має проблеми з зором. Тут на асфальті встановлено тактильну плитку, що своєю рельєфною поверхнею сигналізує про наближення до проїжджої частини. Також обладнаний світлофорний комплекс із звуковим супроводом, що сповіщає, чи можна переходити дорогу, чи ні. Саме цей сигнал майже відразу викликав занепокоєння у мешканців, прилеглих до перехрестя будинків. Тому комунальники відрегулювали гучність, аби не створювати дискомфорту.
Скільки коштуватимуть дитячі обіди в рівненських школах в осінньо-зимовий період та які перетворення чекають на Полісся хліб? Ці та інші питання розглядали міські обранці на черговому засіданні бюджетної комісії. Подробиці далі у сюжеті.
Вже незабаром вартість обіду школяра може зрости, адже нині невпинно зростає не лише вартість продуктів харчування, але й вартість комунальних послуг, що сплачують підприємці, які займаються організацією харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Тому, аби ці речі не відобразились на вартості обідів дітей, підприємці звернулись з проханням до міської влади, аби сплачувати частину комуналки. Наприклад, платити за опалення лише за ті години, що вони працюють в харчоблоках. Це питання було винесене на розгляд бюджетної комісії Рівнеради.
Зразу з підписанням договорів про організацію харчування підписується і інший договір про проплату комунальних послуг. При оплаті комунальних послуг приватні підприємці оплачують за електроенергію, оплачують за воду і оплачують за тепло. Тут питання виникло у внесенні змін до даного рішення у зв'язку з тим, що в зв'язку з підвищенням цін на продукти харчування і для того, щоб забезпечити можливість і доступ харчування до всіх дітей, які навчаються в закладах, тому що сесією міської ради для дітей пільгової категорії виділена певна сума, із розрахунку десять гривень до цього, до цього, до цього року це було чотири гривні, і відповідно організовується харчування. Але в наших школах навчається до двадцяти п'яти тисяч дітей. І для того, щоб дитина могла харчуватися, отримувати гаряче харчування, тобто, щоб воно було здешевлене, на даний час це дванадцять-тринадцять гривень коштує комплексний обід, От, і щоб не збільшувати вартість оцього комплексного обіду, підприємці звернулися із, таки, з такою пропозицією, щоб вони проплачували за тепло тільки в той період, коли вони працюють. Тобто, згідно режиму роботи їдальні, згідно режиму роботи школи.
Проте це питання викликало дискусію серед депутатів, адже в процесі обговорення виникло чимало питань, які вимагають ґрунтовного вивчення. Тому було вирішено відкласти його на довивчення, допоки депутатам не нададуть конкретні розрахунки. І на продовження теми харчування депутати обговорили і питання щодо перетворення ПАТ «Полісся хліб» у ДЗОВ. Директор підприємства каже, що така зміна дозволить не лише зменшити внутрішні витрати, але й дасть можливість простішої форми господарювання.
Простіша форма господарювання. Дивіться, якщо треба прийняти якесь е, стратегічне рішення, треба збирати позачергові збори акціонерів. Так, це дуже громістка процедура. Вона, е, да, так.
Два місяці часу.
Для цього відволікається юридичний, е, юридична служба, бухгалтерія і так далі.
Керівництво підприємства звернулось до депутатів з даним проектом рішення, адже саме місто є одним із акціонерів.
Процес перетворення, насправді, частка наша залишається така, як вона є, це майже двадцять шість відсотків, двадцять п'ять, там, дев'ять, дев'ять, дев'ять періоду. Наступне. Олег, ви питали, що треба оперативності рішень. Пояснюю. На сьогоднішній день там підписуються різні документи про те, що, наприклад, ми гарантуємо чи просимо підприємство гарантувати нездорожчання соціального хлібу. Директор не має права прийняти такого рішення. Голова наглядової ради не має. Це треба що? Збирати збори. Збори – це оголошення, сорок п'ять днів на оголошення і так далі. А рішення треба сьогодні. Бо сьогодні це підприємство, яке функціонує з міською часткою.
Разом з тим, міська скарбниця цьогоріч вже отримала від підприємства сто п'ятдесят шість тисяч гривень дивідендів. Проте остаточне рішення цього питання все ж буде винесене на сесію Рівненської міської ради.
У Рівному розпродають тролейбуси. Наш тролейбусний автопарк налічує близько тридцяти рогатих, яким вже за сорок років. Саме таким ретро-машинам почали цікавитися інші міста. Тож один тролейбус вже придбав Люблін. Ще одну ретро-машину продали в столицю за двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Придбати такий тролейбус вже виявили бажання Вінниця та Дніпро. А за виручені кошти у Рівному планують купити більш сучасні тролейбуси. Що робити з земельною ділянкою за адресою Євгена Коновальця, два, де мешканці сусіднього будинку бунтують проти будівництва, та у якому співвідношенні фінансувати з міського бюджету ремонти багатоповерхівок, що не є О С Б Б? Ці питання розглядали депутати на засіданні бюджетної комісії Рівнеради. Подробиці далі.
Міська влада хоче допомогти з ремонтами тих багатоповерхівок, де не створено О С Б Б. Так нині вже розроблена, проте ще не затверджена відповідна програма співфінансування. Про це депутатам прозвітували на засіданні бюджетної комісії.
Ось для будинків е, Які знаходяться не в аварійному стані, в нормальних будинків фінансування здійснюється сорок відсотків бюджет дає, шістдесят відсотків збирає громада. Для аварійного житла дев'яносто відсотків здає бюджет, а десять відсотків громада. Ось. Для реалізації цієї програми мешканцям необхідно або вибрати старшого по будинку, або створити громадську організацію, ось, або, е, якщо вони визначаються з управителем, ці функції будуть покладені на управителя. Програма на об'єднання співвласників не поширюється, оскільки е, в дії є муніципальна програма сталого розвитку.
Проте ця програма викликала жваву дискусію серед депутатів, адже деякі її пункти відверто суперечать один одному. Разом з тим планувалось, що в програмі буде передбачено те, що капітальний ремонт ліфтів прирівнюватиметься до ремонту аварійного будинку. Себто фінансування такого виду робіт буде на дев'яносто відсотків з міського бюджету. Проте така ідея не всім була до вподоби.
Багато ремонтів ліфтів йде через муніципальну програму сталого розвитку. Получається, що там сімдесят на тридцять, ті, що які створили О С Б Б, які взялися відповідальність за будинок. А тут ми будемо давати дев'яносто на десять. Тобто, можливо, так само сімдесят на тридцять. Тобто, щоб вони були рівні умови з тим, хто ремонтують ліфти вже за свій кошт і, і ремонтують не перший рік. Тобто, щоб були в однакових умовах і жителі О С Б Б, і жителі е, звичайних будинків.
Зрештою, депутати цю програму вирішили відкласти на довивчення. Ще одне питання порядку денного стосувалось будівництва за адресою Євгена Коновальця, два. Нагадаємо, жителі тамтешніх будинків категорично проти будівництва на вищезгаданій земельній ділянці. Це підтверджує і протокол проведених громадських слухань.
В голосуванні взяли участь сто сорок три, сто сорок два висловилися за пропозицію, яка є в протоколі в кінці. За результатами громадських слухань пропонували.
Нині ця земельна ділянка перебуває в оренді, термін якої незабаром спливає. Тому на найближчій сесії Рівнеради депутати мають визначитись, чи продовжувати термін оренди, в тому числі врахувавши і думку громади.
Звітували на Майдані. Так, на головній площі Рівного півтори сотні патрульних поліцейських рапортували за сто днів своєї діяльності. Однак для цього вони обрали незвичайний для всіх сухий та протокольний метод, а підготували ряд сюрпризів. Які саме, дивіться далі у сюжеті.
Восьмирічний Марко впевнено сидить за кермом патрульної автівки. Він вже переконаний, що в майбутньому неодмінно стане поліцейським.
Бо вони е, всі тайни розшукують. Ну, бо в них дуже е, класна машина.
Відчути себе копом міг будь-хто із мешканців міста. Від великого до малого рівняни пробували складати протоколи, дихали у драгер, включали сирени і, звичайно, селфилися із справжніми поліцейськими. Ось у такий спосіб рівненська патрульна поліція вирішила прозвітувати про свою стоденну роботу перед мешканцями міста.
Коли не був патрульної поліції, я хотів, щоб поліція була набагато відкритіша до людей, І форму звіту своїх перших сто днів такого невеличкого ювілею я би хотів, щоб вона прийшла дійсно для громади міста на центральній площі, так як і ми приймали присягу тут на місці.
Поліцейська Ольга Пузирко розповідає, сто днів роботи для неї пролетіли непомітно. Зазначає, хоч і не зовсім легко дівчині нести службу, у своїй професії не розчарувалася.
Кажучи чесно, не скажу, що легко, тому що кожного дня не знаєш, що тебе може чекати, але розчарувань немає, йдеш на роботу з задоволенням кожного дня, навіть незалежно від того, що вже пройшло сто днів. Кожен день є запал, кожен день є наснага. Е, Йдеш служити для свого народу, для свого міста, для, для жителів міста Рівного.
Рівняни ж роботою патрульних цілком задоволені. Зазначають, з появою поліцейських на вулицях нашого міста вони почуваються в безпеці.
Люди довольні всі, бо змінилося місто наше на краще, менше стало п'яних по вулицях ходити. Люди спокійно стали спати. Бо глянеш в окно, бачиш, що їде поліція по вулицях. Раніше такого не було.
Наступного разу патрульна поліція звітуватиме вже за рік своєї діяльності. Сергій Марчук обіцяє, що це також зроблять на Майдані Незалежності.
І у Рівному обмежений рух транспорту. Пов'язано це з капітальним ремонтом. Так, на провулку Дворецький перекриють рух до п'ятнадцятого серпня. Вулицю Поліську обмежать на ділянці від Зофе до вулиці Дворецької в період з одинадцятого до сімнадцятого серпня. Вулицю Холмська перекриють рух в період з дванадцятого до дев'ятнадцятого серпня. На час ремонтних робіт встановили огорожі та знаки. Пішоходи зможуть безпечно переходити у місцях виконання робіт, повідомляють з відділу інформаційно-аналітичного забезпечення. На цьому ж у мене все. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найцікавіших подій, що відбуваються в Рівному. Побачимось за два тижні. Бережіть себе.